Дуже часто в новобудовах бувають стіни з піноблоку, які не є несучими, а вони досить тонкі навіть. Тобто, наприклад, у нас іде піноблок сімерка або десятка, за ним пустота і знову піноблок. Кажуть, що ця повітряна прослойка між двома піноблоками захищає та звукоізолює. Але насправді, якщо казати чесно, то це не так. Вона не звукоізолює і досить класно буде чути потім сусідів збоку. Наприклад, в цій квартирі в нас дві такі стіни, оця і ще одна є. Ми завжди радимо нашим клієнтам звукоізолювати такі стіни, адже якщо ви не хочете вітатися з сусідом поранку, просто постукаючи йому <laughs> сказати привіт голосно, і він тобі відповість привіт, робіть звукоізоляцію. Це класна штука, якщо ви хочете комфортно жити. Адже, я думаю, ви надовго собі купуєте квартиру і плануєте тут прожити не п'ять років, а більше. Те саме зі стелею. Стелю краще звукоізолювати, якщо ви не хочете собі небажаних сусідів чути.